Ніч, яка місячна, зоряна ясная, видно, хоч орків стріляй. Вийди ж ти, Вовочка, зі свого бункера, мертвих солдат позбирай. Ти не лякай нас своїми ракетами, м, боєголовку сховай. Краще спочатку своїх солдат трусики ти від гімна відстирай. Їдуть на танках отряди Кадирова, постять в ті відоси в Тік-Ток, а наші хлопці стоять з джевелінами, лайкають через курок. А наші хлопці стоять з джевелінами, лайкають через курок. Ваш руський мір, як орда ненависная, любить людей катувать. А ми з гори байрактарськими дощиком будемо орду поливать. А ми з гори байрактаровським дощиком будем з гори поливать. Розберемося з цією навалою, буде земля процвітать. Славні доньки й сини Україноньки будуть на ній панувать. Славні доньки й сини Україноньки будуть на ній панувать. Доброго ранку, мої любі, доброго ранку, мої милі. Оце для вас заспівала. Слухайте, орки, і трепетіть, бо ми йдемо за вами. Кати прокляті, ви не люди, ви звіри. Ви чули, що вчора ваш бункерний сказав, що він уже робить частичну мобілізацію? Ах, розблядь же ж твою мать, частичну мобілізацію він робить. І хто там у вас буде мобілізуватися? Уже до Туреччини Раніше один е, квіток на самолёт стоїв триста євро, а тепер три тисячі. Чуєте? Три тисячі платять за один квіток до Стамбулу. І летять. І летять, летять і летять, бо ніхто не хоче воювати. Всрався ти. Треба не, не оркам трусики стирати. Вова, щур проклятий. Собі постирай трусики, вже завонявся весь там у бункері. І летять отуди на Вірменію, на Грузію, кругом уже скоро будуть у Северну Корею летіть. Отак дожилися, бо воювати ніхто не хоче. Дивилась вчора новини, отакий дідусь годів сімдесят, каже, да, надо защищать нашу, е, у, нашу Россию, надо защищать. Ах ти, падло, розблять твою мать. Якби тобі було сорок років, ти б так би не казав, не казав би, старий крич, бо тебе призвали б на війну. А так як тобі сімдесят, так ти защищаєш. От кого ви, твари, защищаєте нас? Нас самих, от кого ви, твари, защищаєте, а? От скажіть мені на милість, людоньки, от кого ви нас защищаєте? От нас самих? Не надо нас защищать. Ми таких самі хорошо защитні, що вам і не снилося. Понятно? Америку вчора слухала. Америку. Ой, Америка сказала, не бывать этому. Украина будет первая. Украина победит. Значит, усилим допомогу українській армії і українській державі, і в воєнній техніці, і з грошима, і з, і з гуманітаркою усилимо в десять раз. У десять відсотків від усилимо. А ви сидіть, усе подорожало, жрать нічого, пить нічого, сидіть, прославляйте В. Путлера, питерского вот этого разбышаку, разбышаку, недокурка, недокурка, як каже этот Юрій Швець, каже, це окурок. Так воно таке і є, воно ж то метр двадцять в прыжке. М, От таке. Так що бувайте здорові, зараз у нас четверг сьогодні. Піду по ділам. У мене все закрите, бачите, тут закрите, тому що хлопці мені вже е, е, той, е, Як воно по, по нашому, ну, потолок мені вже покрасили хлопці. Я зараз навіть вам і покажу. Покрасили мені хлопчики потолка, а поли ще ні, поли ще не, не красили, не красили. Я вже з утра повбирала, як завжди. Ну, я така проворна дівчинка. Така проворна, бачите, покрасили потолок біленький, хороший. На вулиці сонечко, хорошо, тепло. На балконі так нічого. Ну, хо- я б хотіла відкрити би трошки провітрити. Ну, я з утра відкривала, а зараз не можу, бо хлопці вже почнуть зараз працювати. Щось вони там десь зверху, я чула, ш- щось робили. Ото так от. Так що отакі справи у нас. У нас все добре. У нас все добре, а у вас, тварі? Не, у вас, тварі, так, що ого. Бо ви нахер нікому не надо. Ніхто не хоче йти вмирати на чужій країні. На- Ніхто не хоче. За що? От скажіть, за що? Наші хлопці і дівчата вмирають за ідею, за свої домівки, за своїх дітей, за своїх батьків, за нашу вільну, неньку, нескорену Україну. А ви, тварі, чучмеки їбучі, ви за що то будете йти, а? Та вам нема за що. Ото й сидіть. Ховаються всі, ховаються вже по інтернету, ходять еті ем, розказки, як одрізать пальця, як прострелить собі ногу, щоб в воєнкомат не йти. О, дожилася вторая держава в мире. А ще буде далі що? Подивимося, подивимося. Краще не буде. Ні, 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 ні. Краще не буде. З, з кожним днем, з кожним роком, з кожним шляхом буде все найгірше і найгірше. Отож, бувайте, мої ріднесенькі, мої милі, мої нескорені хлопці і дівчата, моя нескорена ненька Україна. Все буде Україна. Розберемося з цією навалою, буде земля процвітать, славні доньки й сини Україноньки будуть на ній панувать. Запомните это, твари орковские, зарубите себе на носу. Україна есть, була і буде навіки, навіки. До побачення, ріднесенькі.